Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби без покриття, виробник Індія. Перше в показі срібний комплект з натуральним лабрадором, сережки та каблучка. Каблучка, розмір поверхні 15 на 10 мм, вага 4,5 грам. Розмір каблучки виробник зазначає як 18 за штангенциркулем 18,3. Дуже гарна іризація. Оця лінія – це всередині. Камінчик гладенький. Сережки, розмір поверхні 18 на 10 мм. Вага сережок 7 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість комплекту 2850 гривень. Срібний комплект з натуральними рубінами, сережки та каблучка. Каблучка, розмір 12 на 10 мм. Вага каблучки 4,4 грами. Розмір виробник зазначає 18 за штангенциркулем 18,2. Дуже гарний колір. І при такому штучному освітленні та денному освітленні відливає таким перламутром. Сережки 15 на 11 мм, вага 5,8 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Вартість комплекту 3250 гривень. Срібна каблучка з натуральним різнокольоровим перламутром. Вага каблучки 4,6 грам. Розмір 18,5. Дуже стильно виглядає. Вартість каблучки 1450 гривень. Оригінальний, стильний, вишуканий комплект з натуральними культивованими перлами, сережки та каблучка. Каблучка, розмір поверхні 15 на 15, перлинка 11 мм. Вага каблучки 4,5 грам. Розмір каблучки 18,5. Мережевне оздоблення надає певного стилю. Сережки 23 на 22 мм. Також перлинки 11 мм, вага сережок 7,5 грам. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Перлинки дуже гарної якості. Вартість комплекту 3150 гривень. Срібний комплект з натуральними гранатами-родолітами, сережки та каблучка. Каблучка 20 на 16 мм розмір поверхні, вага 4,9 грам. Гранат 2,5 мм. Розмір каблучки 18,5. Із зворотнього боку чорніння. Дуже насиченого, красивого малинового кольору гранат. Сережки 36 на 16 мм. Вага сережок 7,6 грам. Гранат також 2,5 мм. Англійська застібка.
Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Гранати дуже гарної якості. Вартість комплекту 3150 гривень. Срібний комплект з натуральним місячним каменем та чорною шпінеллю, сережки та каблучка. Каблучка, розмір поверхні 20 на 17 мм, шпінель 2,5 мм, місячний камень 10 на 14 мм. Вага 4,9 грам. Розмір каблучки виробник зазначає як 18, за штангенциркулем 18,4. Із зворотнього боку всі оті якісь там тріщинки, нам здається, лінії, це все всередині, камінчик з обох сторін гладенький. Дуже гарна ірізація. Сережки 22 на 17 мм, камінчики 14 на 10, такі ж параметри шпінель 2,5 мм. Вага сережок 8 грам. Англійська застібка. Тут штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Також камінчики з дуже гарною іризацією. Камінчики гладенькі з обох сторін. Всі включення, які притаманні місячному каменю, всі всередині камінчика. Але це не заважає йому створювати таку шикарну іризацію. Вартість комплекту 3350 гривень. Далі хочу запропонувати до вашої уваги браслети берил, морганіт та аквамарин. Кулька 8 мм на щільній гумці, підійде на руку 17-18 см. Вартість такого браслету 450 гривень.
Далі мою увагу привернули ось такі незвичні, як для браслетів, для такої форми браслети, і я вирішила їх замовити. Браслети складаються ось з такої ланочки 3,5 см на 1 см та кульок 8 мм. Браслети агат сердоліковий, лазурит, яшма, содаліт, тигрове око, аметист та рожевий кварц. Браслет з агату підійде на зап'ястя 17-18 см. Вартість всіх браслетів 450 гривень. Ось так воно в такому вигляді створює як дугу і гарно лягає по руці. Рожевий кварц. Всі інші ніжного рожевого кольору, всі інші браслети на зап'ястя до 19 сантиметрів. Аметист, тигрове око, содаліт та лазурит, та два браслети з різновидами яшми. Вартість всіх браслетів 450 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!